Кирило, вітаю з перемогою команди сьогодні. Як оціниш гру команди сьогодні? Я тебе взагалі вітаю з голом.
Дякую. Ну, по-перше, це важлива для нас перемога на нашій рідній арені з нашими найкращими вболівальниками. Матч вийшов напружений, да, два різні, можна сказати, тайми. Перший тайм, я вважаю, була більше боротьби і рівним тайм, а другий ми повністю взяли під свій контроль, що привело до забитого голу, тому всіх вітаю, всю Олександрію з перемогою.
А от ти правильно кажеш, що другий тайм абсолютно був інший, абсолютно інша Олександрія. Що ж, власне, відбулося у перерві? Да? Можливо, якось Руслан Петрович вас змотивував, що другий тайм абсолютно інший.
Так, ми спокійно поспілкувались в перерві, зробили правильні висновки. Як, як ми бачимо, як всі побачили, це спрацювало. Тому ми дуже раді, що другий тайм ми повністю забрали під свій контроль і довели до перемоги гру.
Які саме висновки?
Ну, те, що не виходило в першому таймі, ми домовились виключити ці моменти, епізоди і повністю установку тренера в другому таймі виконали, і тому у нас є перемога.
Які саме епізоди?
Ну, це залишиться в команді.
Кирило, я побачила твоє святкування, цікаве голо, те, що ти а, поцілував свою капітанську пов'язку з прапором. А, розкажи, будь ласка, про цей епізод.
Ну, я думаю, тут багато слів не треба. Те, що зараз коїться в нашій країні, це ми її дуже любимо, поважаємо, в першу чергу З С У, які боронять нашу країну. Величезне дякую, спасибі їм за це. Хай Боженька оберігає їх, а ми, як вони самі кажуть, будемо радувати своєю грою перемогою, аби в них якась була трішки шана або там відволіктись від цього. Тому це для нашої України, для вболівальників. Так що таке святкування емоційне вийшло.